Церква Різдва Пресвятої Богородиці – це дотепер діюча пам'ятка сакральної архітектури місцевого значення, яка була збудована ще в далекому тисяча сімсот дев'яносто третьому році. Церква з цікавою і непростою більш ніж трьохсотрічною історією. Тут наче зупинився час, перекинувши місток від минулого до сучасного. Але, щоб дізнатися і відчути всю велич, потрібно зазирнути в витоки історії. Будівництво розпочалося ще в тисяча сімсот вісімдесят четвертому році як католицького храму Вознесіння Божої Матері, намаганнями окатоличеного українського шляхтича Павла Борейка. Будувався костел для греко-католиків, а в тисяча сімсот дев'яносто третьому році будівництво храму було завершено. Про це свідчить надпис на кам'яній плиті: «Змилуйся над нами, прости гріхи, прощаюча матір, тисяча сімсот дев'яносто третій». Та вже в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році волинським генерал-губернатором Безаком був виданий наказ про передачу кам'яного храму православним. Під час капітального ремонту фасадів у дві тисячі дванадцятому під розібраними сходами було й виявлено склеп, у якому збереглися рештки похованих у ньому обухівських поміщиків. Жінка Фоми Обухівського та жінка й потонулий син Вацлава Обухівського. Але не тільки мощі поміщиків було знайдено. Під час реконструкції храму на його території була збудована трапезна, а навесні дві тисячі двадцять другого року при підведенні комунікації до неї було знайдено захоронення. Як стало відомо пізніше, це рештки настоятелів костелу, ксьондз, які проводили богослужіння в період з тисяча сімсот дев'яносто третього по тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий роки. Рештки виявлено на різній глибині, що свідчить про різні роки захоронення.
Про непросту історію храму свідчить його архітектура та внутрішнє оздоблення, що не властиве для православних церков, воно більш притаманне західноєвропейським культовим спорудам, адже це поєднання класицизму і пізнього бароко.
Індивідуальний розпис храму був виконаний художником і іконописцем Йозефом Пранхелем.
Надзвичайно талановитим іконописцем, що народився у Відні в тисяча сімсот тридцять сьомому році, адже в тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році працював у Львові. Він став надзвичайно популярним художником того часу.
Йозеф Пранхель був одним із небагатьох іконописців, котрий входив до ордену Тринітарію, ордену Святої Трійці, основною задачею якого була допомога нужденним, а основною метою ордену стало визволення християн із полону мусульман. Мабуть, це і стало основним поштовхом до того, що Павло Борейко запропонував художнику оформити костел своїми розписами, адже фундатор храму був палким прихильником ордену. А ще це єдина церква на Житомирщині, розписана ченцем Тринітарію. А по всій Україні залишилося лише дві церкви, на стінах яких збереглися розписи художника у первозданному вигляді. Храм Різдва Святої Богородиці розташований поблизу правого пологового берега річки Гуйви, замикаючи перспективу однієї із периферійних сільських вулиць. З північної сторони храму стояла кам'яна, низька, чисто в польському стилі дзвіниця. Вона, на жаль, не збереглася. Цікавим є композиційно-планувальне вирішення храму. У будівлі дивним чином поєдналися простота і раціональність, властиві класицизму, відхід від колишньої характерної для бароко перенасиченості прикрасами, проте і збереженням творчого використання ордеру. Будівля храму мурована, тинькована, хрестово-купольна в плані одноглава, без виявленої в плані апсиди. До східної частини нави з півночі і півдня примикають ризниця і пономарня, які розміщені між рукавами хреста або між навою і трансептом. Над вхідними дверима в порталах, а також бокових фасадах головної нави, прорізано невеликі люнети, що більше притаманні ренесансу або ж історизму, аніж класицизму. Цікаво, що люнети на чистих площинах фасадів візуально підтримуються долусиметричними підвіконними тафлями у вигляді дзеркального відображення форми люнета. Вгорі люнет окреслений напівциркульним садриком-архівольтом. Храм увінчаний куполом з цибулинною главкою, восьмигональний барабан, декорований добре проробленим дощатим рустом, прорізають чотири арочні вікна. Особливістю споруди є лаконічний екстер'єр і пластично насичений складний і динамічний інтер'єр, класична схема хрестового плану з коробчастим склепінням і куполом в середхресті.
Звичайно, велику цінність храму становить інтер'єр, прикрашений унікальним монументом, розписом, фресками, що дивним чином збереглися до нашого часу, майже в їх первинному вигляді.
Гарні пізньобарокові фрески повністю вкривають всі склепіння і майже всі площини стін та післяр храму. Монументальний живопис у храмі Різдва Святої Богородиці – один із останніх, виконаних темперними фарбами. На думку фахівців, не викликає сумнівів ідейний зміст фресок, євангеліївських притч, поєднання з ілюзіоністичним гризайлевим малюванням.
Усі мальовані сцени добре впізнаються, серед них вигнання торгівців з храму, символ Святого Духа, повернення блудного сина та інші. Чітко й виразно виступають у них добре і зле, боротьба і страждання, утвердження принципів простої та суворої моралі.
Інтер'єр храму Різдва Святої Богородиці – рідкісний зразок монументального сакрального живопису кінця вісімнадцятого століття. Так само рідкісним зразком сакральної архітектури є ікони і книги, що зберігаються у храмі. Звичайно, велика кількість ікон реставрована, але щоразу колекцію доповнюють нові ікони сучасних художників і іконописців. Також у церкві збереглася невелика колекція молитовників на старослов'янській та латинській мовах, яку всі охочі можуть побачити і навіть спробувати прочитати. Церква Різдва Святої Богородиці від початку незалежності України до кінця дві тисячі двадцять першого року належала Московському патріархату, та взимку дві тисячі двадцять другого року вона належить українському. На даний період часу її реставрують намаганнями мецената Покотила Миколи Олександровича. Адже такі неймовірні пам'ятки архітектури повинні зберігатися ще століттями.
Церква Різдва Пресвятої Богородиці, що знаходиться в селі Іванків Станишівської О Т Г, запрошує всіх охочих доторкнутися до своєї історії та на богослужіннях щосереди в восьмій тридцять.